Вітаємо вас на каналі. Ми сьогодні зі Златочкою зробили невеликі закупи і буде розпаковка. Так, пюрешки. Пюрешки доня дуже любить. Завтра ми з Артемом плануємо поїздку, тому треба їй щось лишити вдома на перекус. Пюрешки Чудо Чадо, з якими ми смаками взяли. Покажи, доня. Яблуко груша двадцять вісім з копійками, а яблуко персик була ціна акційна двадцять дві гривні з копійками, не пам'ятаю точно. Соломка. Соломка в А Т Б, солодка та солена. Златочка любить солену, а Артемчик буде солодку. Соломка по тринадцять двадцять та десять тридцять. Печиво контік. Печиво контік п'ятнадцять сімдесят. Круасан з вишнею десять гривень сімдесят копійок. Взяли дві штуки для Артема та Злати. Шоколад Міленіум сімнадцять шістдесят.
Дальше, дальше у нас іде гречка. Я її обожаю сильно.
<laughs> Так, гречку доня дійсно обожає, двадцять три гривні гречка.
Я її цілий день їм.
То точно, то точно, Златочка, ти хіба би на гречці жила.
О, кульки з молоком.
Кульки з молоком п'ятдесят одна гривня, це товари з Європи. Не знаю, правда, чий це виробник. Виробник Литва. двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня.
Ма.
Також взяли в цьому магазині ось такі кукурудзяні палички з начинкою двадцять дві гривні. Це є молочна і є ще шоколадна, але наші більше полюбляють молочну. Та, донь?
Та, ой, наклеючку.
Та. Печиво п'ятнадцять гривень. Саме смачніше це сметана та цибуля вісімдесят грамів. Так, банани Злата хоче рекламувати.
Банан. Я, я наклеечки вже зняла.
Ну ти молодець.
Просто що, просто не можна наклеечки їсти. Это не буде смачно.
Не можна, ні. Ні. Банани в Сільпо шістдесят сім сорок дев'ять. Дві штуки заважило двадцять три гривні з копійками.
Я собі заберу наклею.
Забирай, забирай.
Я собі заберу.
Хлібчик смачний тостовий дев'ятнадцять дев'яносто.
Я наклею на хліб, наклею.
А ну, Златусечка, скільки тут? триста тридцять грамів.
Я собі наклею на хлібчик. Наклеючки.
Потім будемо робити бутербродики, так?
Так.
Карамелька Рошен Еклер сто шістдесят три гривні сорок п'ять копійок за один кілограм.
Я зараз буду їх їсти, цілу пачку. Дякую.
Прошу. Так, ще ми полюбляємо ось таке насіння соняшника, також в магазині, товари з Європи двадцять п'ять гривень. Вершки. Вершки вісімдесят три гривні, п'ятсот мілілітрів, тридцятивідсоткові, з них ми робимо морозиво. Дуже смачне полуничне, вершкове та шоколадне. Та, донь?
Так.
Та, каже, дуже смачне. Вчора робили, то майже вже все з'їли діти.
А я же й буду... Покажите мене. Відкриваю я.
Покажите мене, покажіть мене. Покажите.
Я же поїла.
Буду їсти.
Також тунець в олії п'ятдесят три гривні. З макарончиками будемо їсти, та донь? Сметана сорок п'ять чотириста грамів. Помідор на ринку закарпатський, в нас зараз ціна дев'яносто гривень за кілограм. Також ще купила такий дорожчий, оцей рожевий теж смачний, сто гривень за кілограм. Огірки закарпатські сорок п'ять гривень за один кілограм. Брокколі. Брокколі ціни за кілограм не пам'ятаю, за ці дві штучки заплатила двадцять сім з копійками. Полуничка домашня, ароматна, вісімдесят гривень за кілограм. Яйця домашні чотири гривні.
Буду їсти.
Помідор бери їсти, ну смачного, зараз будемо щось їсти. Та, Златуся?
Угу.
Угу. Тікла. Ось такі сьогодні були наші покупки з Златочкою. Пишіть, пишіть, що ви купляли.
Так.
Пока.
Пока.